Тоді чоловіку сказала, говорю, Міша, війна. Ну що, беремо автомат і йдемо воювати. Ми були з чоловіком в теробороні. Ти будь обережна, бо цікавились тобою. Син побачив, що російські машини під'їхали до будинку. Він сказав, що мама русські. У них на руках були матеріали з особистої справи з ес бе у. Це був ізолятор тимчасового тримання, окрема територія, окрема будівля. Дуже катували хлопців, знущались, гвалтували.
Жителька Херсону, тероборонівка Наталя Гавриленко в інтерв'ю «Новинам Приазов'я» розповіла, як дві тисячі двадцять другого року нею зацікавилися російські окупанти.
Мій будинок знаходиться по-, знаходився поруч з офісом діючого мера Херсона. І десь за декілька днів до мого арешту заарештували мера Херсона. І в нього в офісі були обшуки, тобто вони там вже їздили, дивились, придивлялись. І потім я своїми очима бачила, як вони з моєю сусідкою спілкуються, щось у неї запитують, перевіряють у неї документи. І вона на слідуючий день підійшла, сказала, говорить, що ти будь обережна, бо цікавились тобою. Спитали, там, який час ти буваєш, чи є ти вдома, як, ну, режим, коли ти там приїхала, уїхала, коли бачили востаннє. Ну, я вже зрозуміла, що пізно чи рано вони приїдуть. Позвонив а, керівник партії громадський «Народний контроль» і сказав, що затримали Владислава. Через дві години затримали ще одного хлопця, військовослужбовця, який був в одній з партизанських груп.
Згодом російські військові приїхали та затримали жінку. За її словами, переховуватися в окупації сенсу не було.
Ти не знаєш, куди, куди рухатись, да? Тобто все в окупації, ти не знаєш, яка людина як поведе себе, ну, в такій екстремальній ситуації. Тобто кудись ховатись, переїжджати теж було нерозумно. І саме, що тримало, що в місті залишилась маленька дитина, син і невістка. І вночі сьомого липня приїхали російські військові, якраз вдома був син з невісткою, з онуком. І син побачив, що російські машини під'їхали до будинку. Він сказав, що мама русські, вхідна двері зі склом. Я через скло дивлюсь, а там стоять русські со щитами, в касках, знаєте, як черепашки-ніндзя. І за ними та людина, котра нас здала.
Під час допитів окупанти наводили дані, які до того мала лише Служба безпеки України, додає Наталя.
Росіяни не знали про участь в теробороні, бо та людина, котра нас здала, він про це не знав. Росіяни знали те, що ту інформацію, яку надав їм той, хто нас зрадив, І ту інформацію, яка була в документах ес бе у до дві тисячі дванадцятого року. Були матеріали з особистої справи з ес бе у. Тобто те, що вони мені на допросі називали, це та інформація, котра була тільки в ес бе у і у мене, і там, і у адвоката.
Наталя Гавриленко жила поряд з офісом мера Херсону Ігоря Колихаєва. За її словами, після викрадення вона опинилася з мером в одному ізоляторі тимчасового утримання.
Окрема територія, окрема будівля, в якій вже знаходились інші полонені, і на той час вже знаходився і мер міста, і інші люди.
Достеменних відомостей про місце утримання мера Херсону Ігоря Колихаєва в його родини не було. Про це новинам Приазов'я розповідав син мера Святослав Колихаєв.
Його місце знаходження зараз в мене інформації немає. Останнє місце перебування його – це вересень дві тисячі двадцять третього року у Ростові-на-Дону. Це підтверджено координаційним штабом.
Наталя Гавриленко стала свідком наруги над іншими в'язнями, яку чинили за наказом російських вояків. Вона чула, як знущалися з цивільних чоловіків.
І на той час там перебували, ем, керували цим І Т Т військовослужбовці, які щойно були в Бучі. Тобто вони вже встановлені слідством, якби встановлений підрозділ, який там перебував. І катували, дуже катували хлопців, знущались, гвалтували, і це було перед камерою, тобто ти чуєш все, абсолютно все. І ти розумієш, кого гвалтують. І це, так, знаєте, демонстративно, це озвучувалось людину, яка має науковий ступень, яка має декілька освіт, знає язик. От його привезли і звинувачували у педофілії. І це було голосно, знаєте, так от, щоб всі чули, як це. І потім вони подзвонили до командира. Командир сказав, що можете робити з ним все, що завгодно, але праву руку залиште. І вони почали знущатися над цією людиною. Гвалтували не росіяни, гвалтували ті, кого вони залишили в цьому Т Т з колі-, з колишніх зеків. Тобто вони давали презерватив, вони виводили, на коридорі людину гвалтували, знімали все це, тобто чули все це всі. А потім ще тиждень цього хлопця гвалтували в камері на очах у хлопців, які там знаходились, і примушували все це дивитися. Потім наприкінці липня у них відбулася ротація, зайшла Нацгвардія, і от уже Нацгвардія почала знущатися над жінками. Але це були жінки-поліцейські. Навіщо вони це робили, ну, трудно пояснити, там взагалі логіки якоїсь немає.
А чоловіків продовжували катувати, але гвалтувати так відкрито, як це було при от, першій ротації, не було, але були катування, коли ток до геніталій підключали, коли водою топили.
Наталю відпустили з-під варти за тиждень до звільнення Херсону. Це сталося у селищі Новотроїцьке за сто шістдесят з гаком кілометрів від її дому. Без паспорта, без грошей та без мобільного телефона вона три дні поверталася назад у Херсон.
Вони нас перевезли на інший берег, на окуповану територію, яка зараз є окупованою. Перевезли до Голої пристані. Там ми пробули, пробули дев'ять днів, і потім нас перевезли до Новотроїцька. І відпускали мене вже з території першого листопада, з території Новотроїцька, це ближче до Криму, без документів, без телефону, без грошей, без нічого. І разом з тим, хто нас зрадив. Нас з ним разом відпустили.
В умовах бойових дій редакція не може належно перевірити всі надані свідчення. Своєю історією про життя на півдні під час повномасштабного російського вторгнення ви можете поділитися у коментарях під цим відео.